Американські, британські, японські, німецькі – усі без виключення ЗМІ продовжують обсмоктувати злиті начебто секретні документи Пентагону, вгадуючи, коли Путін проходив курс онкології – у березні чи, може, у вересні.
Лежит прям и сдох.
Путін здох, ла-ла-ла-ла-ла.
У перервах між цим обговорюють те, що під забороною в Україні, і коментувати можуть лише троє людей.
Як буде відбуватись контрнаступ, будь ласка, не запитуйте, це несерйозно.
За те, як реагуватиме на контрнаступ кремлівський режим, про це говорити можна. І це питання хвилює представників джі сім.
Захід готується до того, що Путін використає в Україні усі інструменти, які в нього залишилися.
The Guardian вивідало, представники колишньої вісімки, а без Русні сучасної сімки, на понеділковій зустрічі спробували змоделювати, які інструменти застосує Путін у випадку втрати окупованих територій. Найнебезпечніших два варіанти – традиційні ядерні погрози і кібератаки.
Це ж було вже.
Власне, тому й не сильно стурбовані. Але найголовніше, що можна винести із кулуарів, це розуміння в лідерів джі сім, як повинна закінчитись війна.
Джерела у ем зе ес припустили, що єдиний спосіб остаточно вирішити конфлікт, щоб Путін вивів свої війська із Криму, а Захід дав Києву інструменти для завершення потрібної роботи.
І поки джі сім радилися, світовий вигнанець номер один застосував третій інструмент – поїхав мітити окуповані території.
Це Гаврищаки, вєсті НАТО в хату.
зе ес у в Москву, ну або хоча б кілька безпілотників.
Китайський мислитель і воєнний стратег Сунь Цзи виділяв п'ять факторів, аби передбачити, хто здобуде перемогу. Серед основних чинників – військо, генерал якого кваліфікований, а імператор не втручається. Ну, Герасима з Суровікіном бачили?
Не исключая принятия самых непростых решений.
Ну, імператор ніколи не втручався. То намагається помирити Пригожина і Шойгу, то раптово з'являється на фронті, курсуючи між так званою ел ен ер та окупованою Херсонщиною. Приїхав попрощатися із особовим складом.
Мы видим глубочайшую погруженность президента в дела, в ход специальной военной операции. Очевидно, что все решения принимаются только по согласованию с ним.
Кремлівський пул відзвітував. Поминальне турне спонтанне.
В Кремле заявили, что поездка не была запланирована.
Повірити у це складно. ФСОшники точно готували цю вилазку місяцями, а самі росіяни засумнівалися, що він в принципі відвідував Україну. Ну, усіх тримає на відстані коронавірусних тридцяти метрів, а тут із ноунеймами вітається. Де дистанція, дід?
Человек, напоминающий Путина. Надо было сразу двух двойников в разных местах одновременно показывать. В разной одежде ходит, то в рубашке, то в водолазке. Видимо, есть время переодеться.
І погляньте на штаб на фронті. Плазми, шкіряні крісла для постановочної прес-конференції. Умови не гірші, ніж палаці в Геленджику чи Новоогарьова.
Напевно, знову Ростов або переобладнана підмосковна дача. І якимось чином імпортозаміщення не працює. Інспектував усе на недружественній Тойоті.
Предатель Родины.
На окупованих територіях, якщо він там, звісно, був у Путіна, навіть права рука запрацювала. Нічого дивного, нога на землю ж неонацистів, фашистів і бандерівців ступила. Рука сама тянеться зігу кинути.
Успех! Да! Неонацистские идеи.
Двійник чи трійник Путіна відвідував тимчасово окуповані території, достеменно ніхто не знає. Але те, що монтажери на Росія двадцять чотири такі собі працюють, то факт.
У найкращих традиціях скрепних скреп Пуйлу подарували православну ікону, але от мовчки отримати дарунок він не зумів і бовкнув.
Щас вот Пасха буде, да?
Скоро вже буде Пасха.
Мало того, що невідомо де перебував дід Кабаєв, то з цього відео стає зрозуміло, що і свіжістю воно не відрізняється. Бо, очевидно, знімали і монтували це дійство ще до шістнадцятого квітня, як мінімум.
Все через
З'їздив на українські окуповані території не лише сам цар, але й Галташай. Але Путін хоча б е, має обов'язки і мету. Головнокомандуючий, як-не-як. Цілі ж візиту Соловйова складно пояснити.
Схоже, поїхав підкорювати нові формати. Рейтинги шоу падають, чорний френч змінив на камуфляж і записав звернення на радіо.
Украинский солдат, я обращаюсь к тебе. Я Владимир Соловьев. Скажи мне, что ты забыл на земле Донбасса? Восемь лет ты убивал и насиловал жителей свободного, гордого Донбасса. В Киеве забыли, как тебя зовут. Зеленский наслаждается славой и деньгами американцев. Твою веру предали, твою лавру растоптали. Гомосексуалисты танцуют на Крещатике. Кто ты? Ты украинец? Ты православный? Или ты немец, предавший память своих дедов? Сдавайся в плен. Или бросай все и иди в Киев, разберись с сволочами, предавшими твою родину.
Ну, про танці на Хрещатику вже помовчав батько двох синів призовного віку, один з яких, підростаючий Кіркоров, танцює на вечірках у Лондонах.
Дайте повоевать!
Окрім підкорення нових форматів та закликів до українських солдат здаватися, мудозвон після повернення з бойового відрядження зробив для себе невтішний висновок.
Ты знаешь, я, <laughs> что, что меня удивило? Во-первых, холодно, а затем ты становишься вот на землю матушку, и она так тебя аккуратненько втягивает. Зыбучий чернозем.
Да, Владимир
Ну, якщо земля втягує, то не варто опиратися. І, до речі, не земля-матушка, а окупована. І зибучий чорнозьом український. Він непогано, як відомо, перетравлює російські міндобрива.
Идем с мексиканцами!
Це відео завірусилося ще влітку дві тисячі вісімнадцятого, коли русні у себе дозволили проводити чемпіонат світу із футболу.
Тамтешні фанатки легкої поведінки були абсолютно не проти скористатися можливістю розсмакувати екзотику, а ісконно русські ваньки чомусь відштовхували.
Это русский, Оксан!
З того часу на Росії багато чого змінилося.
Потом случилось то, что случилось.
Змінилося і вподобання росіянок, чиї муж'я відправилися на фронт або втекли від мобілізації та електронних повісток до Грузії чи Казахстану. І щоб покращити від'ємне зростання демографії,
На федеральному зомбоящику тепер закликають овдовілих самок спарюватися із не менш екзотичними, ніж мексиканці, сусідами, які вже відтяпали півсибіру. Реально, ми не вигадуємо.
як виглядають російсько-китайські відносини, можемо лише здогадатися.
Виїжджати до Китаю росіянки поки не поспішають, вподобали інший маршрут. На початку лютого з'явилася непересічна новина.
Шесть беременных россиянок застряли в аэропорту Буэнос-Айреса. Им грозит депортация из Аргентины.
Щодо деталей, в одному випадку виникли сумніви щодо справжності зворотного квитка. Інші американці не повірили, що мета візиту вагітної – туризм. Третю росіянку взагалі запідозрили у тому, що вона планувала продати дитину після народження.
Такі випадки не поодинокі. Протягом останніх трьох місяців в Аргентину в'їхали майже шість тисяч вагітних росіянок, а із початком повномасштабного вторгнення більше десяти.
Переваги очевидні. Пологи безкоштовні, усе оплачується за рахунок платників податків. Відразу після народження немовля отримає паспорт Репабліка Аргентина, а матір – право на постійне місце проживання. Система охорони здоров'я на межі. Люди місяцями чекають свої черги. Немає грошей на базові операції. І в цьому контексті міністерство приймає вагітних іноземок. У даному випадку росіянок. Це неприйнятно.
Обурення аргентинців, сорок відсотків з яких живуть за межею бідності, зрозуміле. Бо після безкоштовних пологів більшість росіянок залишатися в країні не збираються.
А аргентинський паспорт за престижністю у світі входить до двадцятки і дає можливість безвізово в'їжджати до більш як ста сімдесяти країн, плюс право отримати десятирічну американську візу, куди поствагітні росіянки часто і мігрують.
We will make America great again.
До речі, знайшлися і ті, які допомагають облаштовуватися в Аргентині вагітним. Звісно, не безкоштовно.
Кирилл Маковеев не единственный, кто благодаря войне в Украине, особенностям аргентинского закона, сделал бизнес на паспортах и младенцах.
Ось це Кіріл Макавей, підприємець із Буенос-Айреса, який став зіркою на тамтешньому телебаченні. Кіріл надає специфічні послуги. Засноване ним агентство із супроводу пологів «Ру Аргентина» офіційно лише у дві тисячі двадцять другому обслужило сотню вагітних росіянок.
Ескорт пологів та допомога для набуття громадянства батькам маленького аргентинця не з дешевих. Від трьох тисяч у доларах. Присутні пакети для ві ай пі клієнтів. Вартість п'ятнадцять тисяч доларів.
Насправді недорого, зважаючи, що твоя дитина отримає шанс на майбутнє і її не асоціюватимуть із фашистами усе життя. А наявність красної паспортіни на цій маленькій планеті – це уже клеймо на майбутні років двадцять-тридцять.
Мы русские. С нами Бог.
Russia, a state sponsor of terrorism.
За попередніми оцінками, через жорна спеціальної воєнної операції пропустять сімсот п'ятдесят тисяч русських. За оцінками Газфонду допомоги ветеранам ес ве о, який, до речі, очолює племінниця Путіна Анна Цивілєва, інвалідами різних груп стануть лише шістнадцять тисяч ветеранів.
Маловато будет.
Нову ж хвилю мобілізації через тестове розсилання електронних повісток планують на весняний призов. Оповіщення розсилатимуть також і смс-ками. Але на федеральних каналах про вище згадані цифри практично ні слова, бо основна тема на ефірах
Все живут наступлением вооруженных сил Украины.
Наступление начнется в апреле, но, скорее всего, в мае. Тревожно.
Потому что, ну, ну все-таки тревожно. Ждем мы их контрнаступления.
Ого! Подождите, не поднимайте так.
Врача срочно в студию.
Наприклад, останні вісті неділі з Дмитрієм Кисельовим присвятили темі повісток рівно нуль матеріалів. Зате годину розповідали, як Путін героїчно бореться із Заходом та санкціями.
Все мы понимаем, санкции, конечно, надолго.
А щоб ще мільйон другий не виїхав з Росії через посилення мобілізаційних заходів, на ен те ве звернулися до кінематографічних афоризмів, які б'ють по найтонкішим струнам руської душі. Закликають битися за матушку проти ненависних піндосів. Виявилося, спецоперація проводиться проти американців.
В чем же все-таки сила?
В чем сила?
Сила всегда в правде, а правда всегда сильна.
Ну, присоединиться к своїм можна у щоденному зведенні українського генштабу.
Кількість знищених росіян у нас наближається до ста вісімдесяти трьох тисяч.
Але перші добровольці вже відгукнулися на заклик. На курс молодого бійця не записалися, але картонний сармат на зет-автомобілі уже запустили в сторону Вашингтону.
На раздачу газет, на автонот Хабаров с ракетой «Сармат».
Росіянам не лише тривожно через український контрнаступ і мобілізацію, хвилюються і за роздачу повісток в Україні. Один руснявий блогер спробував запустити ІПСО. Начебто служба Божа України розсилає електронні запрошення до військкоматів.
Привіт, друзі українці! Нещодавно я побачив відео в соцмережі Telegram про бідолашного хлопця, який отримав повідомлення від ес бе у, що його оштрафували за те, що він має родичів в Росії.
Я злякався, що вони і до мене доберуться, тому одразу віддалив Телеграм і перейшов у ВКонтакті, де, здавалося, не повинно бути ніяких агентів Ес Бе У.
Не віддалів, а видалив. Ось тут береш, підкручуєш російськомовну щелепу і видаляєш.
Але раптом, от буквально от вчора я отримав повістку від Ес Бе У до військкомата. Ви можете собі це уявити? Це якась маячня. Та ще й подивіться, в якому тоні вони її преподносять, з погрозами.
Робота пророблена на відмінно, не відрізниш, якби не А. той самий акцент і Б. російськомовні вкладки та пошуковик. Тимчасово окупований Крим, Білгородська, Курська області не лише поскасовували традиційний і такий важливий праздник, як дев'яте мая. Офіційно кажуть, побоюються скупчення техніки, бо ж Збройні сили не спочивають.
Неофіційно, а виводити то на паради техніки немає. Он на передову Т п'ятдесят п'ять, який ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році виробляли, використовують. Але ми не про це.
Традиційної ходи «Безсмертний полк», коли носять дідів на палочках у Росії дев'ятого травня цього року також не буде. Про це повідомила співголова Центрального штабу руху депутатка Держдуми Алена Цунаєва.
Не будет шествия бессмертного полка. К этому моменту уже ряд регионов отказались в силу угрозы, в частности Крым. Это все-таки единая неделимая история – шествие «Бессмертный полк». Если где-то у людей нет такой возможности, давайте использовать другие варианты.
Бояться угрози. А якщо відверто, то проведення ходи «Безсмертний полк» справді логічно скасували, бо це ж неабияк затратно для дирявого бюджету Русляндії виготовити понад сто вісімдесят тисяч патиків із фотографіями, які стали безсмертними завдяки Збройним силам України.
Пригадуєте афганського математика, який пророкував, що Захід ліквідує Зеленського? Так от це були квіточки.
Я хочу это человек сказать, у тебя будет плохо, если ты слушаешь американский.
Бо знайшовся куди маститіший провидець. Сліпий дідуган із Луганщини знає значно більше інсайдів з потойбіччя. Більше того, у нього поєдналися якості Владимира Жириновського і Ванги.
И голос. Возвращайся, строй храм на горе. И я им рассказывал, что им кирдык будет. Они не верили.
Незрячего отшельника и провидца в Луганской Народной Республике многие сравнивают с Великой Вангой.
Россию хотят задушить в полном смысле слова.
Новости с фронта дед Николай получает напрямую, прислушиваясь к канонаде и таинственным голосам в подсознании.
Центр зла – это Англия. Америка – это ее крыло, понимаете, и Европа.
Удивительно, но все, кто хорошо знает деда Николая, часто сравнивают его пророчество с меткими изречениями Владимира Жириновского. Жириновскому мало кто верил, когда он предсказывал крах долларовой системе.
Скоро доллары будут летать, как бумажки по дорогам. С ними договариваться нельзя.
Единственный выход – с молитвой идти до конца и верить в нашу победу, которую с его горы уже видно на горизонте.
Вся Украина отойдет к России. Американцы исчезнут, вообще исчезнут.
Как Америка, как э, государство вообще не будет.
Це Гаврищаки Вєсті, і живіть тепер з цими прогнозами.
І також не забувайте донейтити на Збройні Сили України.